Доброго дня, друзі, доброго дня, шановне панство. В нас маленький обзор Niewiadow сто двадцять шість N. Наші друзі приїхали до нас на Тилігульський лиман, Тилігульський лиман, і ось їх будиночок, який вони дозволили нам зняти. Дивіться, яка тут планіровка. Тут стандартний стілець, який опускається у односпальне ліжко. Тут вже змінили, змінили холодильник, стояв е, газовий на електро. Е, кран. Тут в нас на оп, плитка на е, дві комфорочки. Стандартна. Е, чим він відрізняється від Єшки? А, криша, дах. А, тут е, не підіймається, але тут є ось такий люк. Що ще? Дана модель має двойне скло, що суттєво відрізняє його від Єшки. І бонус у зимній е, період, осінній, весінній. Е, трошки він переобладнаний і зроблений так з любов'ю до життя. Тут є гарна музика, є підсвітка у кожному рундучку. Що ще є тут заводське? Це відчиняється, і ми маємо доступ, приток воздуха. Тут двоспальне ліжко і підіймається стілець. Ну і стандартний шкаф. Стандартний шкаф. Дивіться, ну тут багато речей можна розмістити.
у цьому причіпі. Ось такий маленький, але дуже зручний по висоті. Він приблизно метр вісімдесят. Ну, я метр сімдесят шість, я от стою нормально посередині. Ось таке, таке, таке чудо від польських виробників. І це приблизно десь дев'яностий рік. Що ще? Йде до нього, ну, до будь-якого Невядова йде ось такий намет. І дуже тут от, потужний вітер в нас, і хлопці стоять. І ніяких питань в нас нема. Але це брезент. І ми розуміємо, що три-чотири таких сезони, і його треба буде замінити. Але він є у продажу у Польщі. Стандартний чотири домкрата. Тут є тормоз наката. І, наскільки я пам'ятаю, хлопці з Києва його переробляли і ставили на елковську підвісочку. Ось таку проставочку. Це Сергій Сервіс робив. І вона дуже так гарно, лаконично при, приподняла цей причіп. Дуже гарний сохран, дуже гарний стан. І що є? Є ось такі в нього рундучки. Я раджу цю модельку. Вона така на приблизно на двісті-двісті п'ятдесят кілограмів. Е- вона відрізняється від єшки. Але, ну, тут є достатньо багато плюшок, як ми кажемо. І зараз я вам покажу дві єшки. Ось, дивіться, то наша єшка. Е, корпус по довжині такий же самий, як у Енки. І, і зараз, щас візьмемо, замірюємо. І ось я вам хочу показати.
Усередині ми маємо те ж саме, але, але у нас двері тут, а у Олександра двері тут. І зеркальна планировка. Так, зараз що? Робимо заміри?
Конечно, <laughs> это, это челлендж.
Ха-ха. Ну, поїхали, поїхали робити заміри. Давайте, наскільки я поним-, розумію, це двадцять шість довжина два шістдесят, і тут теж двадцять шість.
Вау, нам дали. Нет, давай, вот у нас есть линейка, которая это все подтвердит.
Ага, добре, поїхали. Так, ну, поїхали.
По металлическим деталям.
два вісімдесят.
два вісімдесят три.
два вісімдесят три, є. Так, габарити сто дев'яносто. Є. І йдемо до Енки. Так, ми маємо Енку. Поїхали.
Давай, зовнішні габарити.
Скільки? Метр дев'яносто сім.
девяносто шесть, ну девяносто семь.
дев'яносто шість. Тобто він ширше.
На шість, на шість сантиметрів.
На шесть сантиметров?
Так. Поїхали. Та ладно! Три! А ну їдемо!
Давай сюда.
Давай сюди.
Отпускай. Пускай, пускай, пускай. Ну так, для правды.
Три чотирнадцять. Та ну! Хо-хо! Ну що, є... усередину йдемо.
А что там?
Міряти ліжко.
сто тридцать.
Так, зараз, зараз, зараз.
сто тридцать зона, ну я думаю сто тридцать четыре.
Ну, по, по, да, по, по рундучку.
Давай. Да, по вот сто тридцать три.
сто тридцять три, це сто двадцять шість Н К і...
А, так и тоже померяем?
Ну да, а чому ж ні?
Ой, а тут сложно. По мягким деталям.
Так.
Хорошая рулетка нам досталась сегодня.
Є. Ну, е, ми маємо...
Не понял, два, а что, откуда два?
Ну, от два, ми маємо два.
А як два, если мы мерили по зовнішньому краю сто девяносто семь?
Не знаю. <laughs>
А как это возможно?
Ходімо, перемірюємо.
Смотри, шестьдесят восемь с половиной.
Так. Так, це ліжко. Ага.
Ну, шістдесят дев'ять я б записав.
Так, і давай.
шістдесят дев'ять, це сімдесят сантиметрів, доросла людина тут може спати. І два метри вот так, вообще шикардос.
Ну да. А давай перемірюємо тут.
Де?
А, довжину.
По этому?
Та по матрасику, да.
По матрасику?
Ось, ось сюди.
Д-, г-, вот длину, глубину?
Да, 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 да.
Длину, глубину мерить.
Довжину ліжка.
По матрасику.
Їдемо, їдемо, їдемо. Ну, від стінки до стінки.
Ну тут неровности якісь, смотри.
Так. Метр дев'яносто сім.
сто девяносто семь.
Ну, круть. Ходімо єшку переміряти.
сто девяносто восемь почти.
Так, ну що, ходімо. Пум-пум-пум-пум. Так.
Так, ну тут тоже хорошо.
Ну, непогано, але е, є.
Сейчас вдавлю. Майже вдавив, дивись. сто дев'яносто.
сто дев'яносто, тобто вуже.
На десять сантиметрів.
Да, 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 на десять сантиметрів до ось сюди ми міряли.
А глибина сто тридцять три там було.
Ні-ні-ні, да, тут сто.
Ні, ну я дивлюсь так, щоб жопа звисала ж трохи. А тут сто двадцять п'ять, ну якщо мірять так, щоб жопа звисала, то бачиш сто двадцять сім.
Так, ну і давай це ліжко
Тут глибина, там у нас було майже сім, шістдесят дев'ять, а тут шістдесят один.
шістдесят один, да. Я пам'ятаю, коли я різав цю кухню, я е, десь приблизно два сантиметри зніма, знімав з ліжка.
Ну, то ти... А де ти за... А, ти різав ліжко, не кухню.
Я різав ліжко, да. Ну а як я поріжу кухню, якщо тут е, твоя, то, е, на, те, вот, на е, е, причіпі Олександра те, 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 вот, е, такий же самий, така ж сама кухня на Енкі.
Я, а я...
Оця кухня з неї.
Панель.
Але я ось е, холодильник сюди кинув вайка.
Увіткнув. Так, давай, що, ти хочеш довжину цього ліжка?
Да все?
Я думаю, воно таке саме.
Да навіщо, да, воно ж таке саме. Ну ось, хлопці, робіть висновки саме.
Ну все. Ще я трошки висновок по висоті, конечно.
Да, ну висота тут, висота тут, е, е, тут, ну я, я бачив сто вісімдесят.
Там сто сімдесят п'ять, я на сантиметр не влажу.
А тут е, дах піднімається, і тут можна стояти повний зріст.
Да, завдяки даху. Але ж це ж вітросопротивлення інше.
Ну да, звичайно.
А тут я дивлюсь, в тебе якісь спеціальні стоять заглушки антикомаріні.
Да, а ось тут були заглушки, е, от, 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 е, не було.
Шторки, да?
Рідна е, решітка, яка була без е, шторок. Так випускає Польща. Це дуже великий недолік. А ви е, питали, що це? Це ось. Оп.
Лапти-сушилка.
Да, дивіться. Так що, ну що, я буду думати насчет Енки ось цієї. Вона мені подобається. Ну що, друзі, з вами був Сергій For Extreme. Дуже-дуже сильний, сильний вітер. Ми знаходимось на Тилігульському лимані, на першій косі. І ми усіх запрошуємо у гості. І зараз я вам покажу, трошки покажу наше наметове містечко. Дивіться, аж у самий-самий-самий кінець. Залишайтесь з нами, підписуйтесь. Ми будемо робити для вас відео.